Всім привіт! Щойно вскопуючи земельну ділянку під подальші посадки. Зараз робити нічого, трішки працюю. От вскопую і думаю, навідаюсь на мій щавель. Подивіться, який красивий, блін, прокидається. Видно сухий лист, який, ну, зів'янув перед зимою, пропав повністю. А молоденькі пробиваються, які красиві. Я планую його обережненько грабельками пройтись і залишить. Ну, як на мене, дуже красивий щавіль. І там зараз покажу. І тут ще один рядок. А посередині малося бути два рядочки укропу, але його чомусь не видно. Видно тільки старі стебла. Ну, новий, можливо, пізніше зійде. А щавлик мене здивував. Красивий. Я спробував, дуже смачний. Що ж, на все добре. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки.